Коли ви готуєтесь до публічного виступу, то ви забуваєте дуже часто про дуже важливу річ. Ви забуваєте про людей, перед якими ви будете виступати. Так, ви постійно пам'ятаєте про те, як би себе похвалити краще, як би себе показати з кращого боку. Це, звичайно, правильно, але, будь ласка, не забувайте про свою аудиторію, а для цього треба її добре знати. Треба розуміти, перед ким ти виступаєш, треба розуміти, чого вони взагалі прийдуть тебе послухати. І останнє, а що їм треба і як ти їм можеш допомогти, чим ти їх можеш бути, можливо, корисним чи корисною, ну що ти їм можеш дати. І от якщо ти те, про що ти розповідаєш, саме з цього боку зможеш підсвітити, не з того боку, яка я молодець, я таку от класну презентацію роблю. Ну це ясно, що ти молодець, а будь ласка, подивися з того боку, а що це їм дасть, яка їм з того вигода, а що їм буде? Ну, ти розповідаєш, ну а їм що з того? І якщо ти зможеш розповісти, що їм буде з того, тоді великі шанси, що вони зроблять те, що тобі треба.